Всім привіт! Настав час підгортати картоплю. І от хочу показати вам, якими я дисками користуюся, яка рама, так, трошки показати вам і процес роботи, і вже по завершенні хочу ще з вами поділитися такою штукою. Ви ж всі пам'ятаєте, у нас померзла була картопля, але вдалося врятувати її за рахунок холодної води, балону. Відео є на каналі. І хочу ще поділитися, зі мною поділилися таким дуже хорошим способом. І хочу з вами поділитися, як дуже легко і швидко, і зато це еко засіб, де можна відновити картоплю і дати їй хороший ріст. Виглядають диски. От ніж, який підрізає і розпушує землю, і диски, які загортають. Ну а сама робота, от можна подивитися, це вже тут пройшов дисками. От дивіться, навіть бур'ян, який був, він його або попригортало, або просто-напросто повиривало. Повиривало прямо з корінням, як не дивно, але вдала робота і гарно все вийшло. Отак це все виглядає. Картопля доволі гарно відійшла від того всього. Ну і обіцяний метод. 16 літрів балон, 3 літри я заливаю туди сироватки. Хто знає, що це таке, і доливаю повністю доверху водою, а потім беру, додаю 20, 25, ну можливо 30 капель йоду. Ну, в такому діапазоні від 25 до 30, до 30 капель йоду. Капаю туди, все гарно розмішую, проходжу по листу. Перший раз пройшов на другий день після заморозків. І ще через 2 дня пройшов ще раз. Дивіться, от результат. Картопелька гарно повідновлювалася. От дивіться, от такий результат. Ну а далі що буду робити в наступному відео. Всім дякую. І не